Я традиційно хочу показати про атмосферу, ситуацію. Інколи, знаєте, дуже багато зараз зборів йдуть на автомобілі. Автомобіль – це просто критична потреба для військовослужбовця. А інколи навіть, ну, там, можна не докупити йому колеса зимові, але автомобіль, зимові колеса, хоч там шипована гума буде, хоч ланцюги, все це не допомагає, коли включається природа. Подивіться, яких інколи, ну, а не інколи, дуже часто обставини, в яких доводиться опинятися нашим військовослужбовцям і долати десятки кілометрів пішки. Ну окей, можливо, не десятки. Кілометри території певної небезпечної території пішки, через те, що просто вкрай непроїзними є е, ґрунти, наприклад, українського Донбасу. Наступне відео вам все відкриє, все зрозумієте.
Вірус. Резина не помогла. Бля, кому.
Об'єктивно, до речі, не в останню чергу саме через це росіяни дещо зараз пригальмували зі своїми бронетанковими атаками на Авдіївському напрямку і перейшли до е, тактик так званих малих піхотних груп. Про Авдіївський напрямок, як ви здогадалися, далі будемо детальніше, друзі, з вами говорити. Ну а я вас закличу підписатися на мій телеграм-канал, коли хочете отримувати виважену, достовірну, цікаву аналітичну інформацію, то заходьте сюди, ось, як бачите на екрані, Пехньо, нижнє підкреслювання, News. Так ви можете знайти мене у стрічці пошуку телеграму, точніше мій блог, або в описі до цього відео ви знайдете пряме посилання на нього. Поїхали. Отже, Авдіївка, Авдіївський напрямок, райони Авдіївки, що там відбувається. По-перше, як я сказав, ворог справді загальмував кількість своїх атак. Утім, як повідомляє наш командувач Таврійського напрямку, це бригадний генерал Тарнавський, він каже, що Авдіївка та Мар'їнка у нас залишаються найбільш такими інтенсивними напрямками проведення бойових дій, тому що найбільше атак ворог здійснює саме на цих двох рубежах, як зазначає Тарнавський. Задіює авіацію, величезну, просто десятки скидів кабів, коригованих авіабомб, важких п'ятисоткілограмових в середньому використовує ворог. От Тарнавський каже, десь у добу понад сорок одиниць ворог скидає. Ви уявіть собі, коли ви піхотинець і сидите в окопі або навіть в укритті, на вас падає п'ятсот кілограмів вибухівки. І всі вони, ці каби, летять на Донецькі, знову ж таки, ці позиції, які утримуються з дві тисячі чотирнадцятого року. Насамперед ми говоримо про Мар'їнку та Авдіївку. Але про Мар'їнку дещо пізніше, по Авдіївці поговоримо. Отже, в Авдіївці, як я розумію, з тої, з тієї логіки, що зараз є, у Степовому величезна сіра зона. Я неодноразово показую відео від сорок сьомої бригади, як тут ворог як тільки перетинає залізницю, його одразу звідти вибивають.
Дещо південніше Степового, ось на цій точці, де ви бачите напрямок удару, де було покращення українських позицій кілька днів тому. От ми можемо, прогортуючи карту, побачити, що ось цей виступ російський було зрізано нашими бійцями, і відтак тут зараз росіяни намагаються відновити свої втрачені позиції. Тут ідуть в режимі контратак малими штурмовими групами, проте їм наразі нічого не вдається. Але зі Степового, з цієї ділянки, ворог перемістив свою основну увагу в район очисних ставків, ставків загалом ось тут в районі приватного сектора Авдіївки, на півночі Авдіївки та на район Авдіївського коксохімічного заводу. Авдіївський коксохім ось тут, от його периметр, навіть далі периметр Авдіївського коксохіму, і тут засідають наші бійці. Якби там вологі мрії окупантів не з'являлися, що вони тут просуваються. Насамперед під стінами, можна так сказати, під парканом Авдіївського коксохіму відбуваються основні бої. І знаєте, на щастя, до речі, я отак згадав собі, що коли ми говоримо, що вони зараз перемістили сюди свої основні дії поближче до коксохіму, поближче до ставків, то на щастя, на щастя, у ворога відсутня та е, ідеальна сучасна координація військами, коли він одномоментно в різних точках фронту може здійснювати е, дуже потужні тиски, але для цього потрібно мати, ну, насправді, сучасне управління військами. На щастя, в нас цього ворога, ворога цього немає нашого. Е, на жаль, і у нас не до кінця добитий і е, залагоджений цей процес, ну але маємо, що маємо, сподіваємося, що ми рухаємося принаймні в правильному напрямку. Ворог же зараз, не маючи можливості ось такої координації, використовує свою піхоту в ряди годи, як попало, і ну там просто апокаліптичні відео. Насправді, навіть, до речі, ось цій ділянці, про яку я зараз вам детальніше розповідаю, просто апокаліптичні відео, від яких ну, ну аж холоне кров у жилах, але поєднано з агресією, хочеться і хочеться дивитися цього відео, хоча я розумію, що, можливо, воно навіть для психіки, ну, це ненормально, можливо, дивитися на ті гори трупів росіян, які розкидані поблизу Авдіївки. Таке відео я завантажу от буквально найближчі хвилини, напевно, що після огляду, в свій телеграм-канал, тому що тут показати вам його не можу. З одного боку, в мене, чесно кажучи, виникають такі от перестроги, мовляв, чи варто це робити, тому що, я кажу, це навіть для психіки дуже складно дивитися, які там гори трупів. З іншого боку, ну, напевно, це є дуже ефективною відповіддю російській пропаганді, яка щось десь там перемагає, хоче досягнути. Це дуже ефективною відповіддю є для тих росіян, які йдуть новомобілізованими. І, зокрема, до речі, учора речник Таврійських сил, Таврійського напрямку Олександр Штупун, він повідомляв, що понад сорок тисяч військовослужбовців росіяни зосередили в районі Авдіївки, і це якраз з числа Шторм Зет, ну там взагалі пропито неважливо, це для Росії це біоматеріал, тобто ув'язнені, їх туди закидують, але й це новомобілізовані. І напевно, що в такій інформаційній війні для цих новомобілізованих важливо демонструвати, ширити масштабувати кількість цих відео втрат російського війська. Я його завантажу на себе, на свій телеграм-канал, ви з ним можете ознайомитися. В описі до цього відео ви знайдете посилання на нього. Відтак, тут в районі Авдіївського коксохіму росіяни б'ються справді, от реально, практичним чином об стіну, а дещо східніше, тобто у цьому районі, от на цих рубежах, на жаль, мусимо визнавати, що у росіян є просування. Через ставки вони якраз через ось цей район фільтрувальних ставків намагаються просунутися в бік Авдіївського коксохіму, тиснуться сильніше і сильніше. Але тут, як ви вже можете побачити, от починається фактично приватний сектор Авдіївки, от в цих, в цих рубежах. Тут навіть можна так, ну я не скажу точні хати, де це все відбувається, але в цих межах є приватні дачі в, на Авдіївському напрямку. І тут, наприклад, бійці сто шістнадцятої бригади з танкового екіпажу батальйону «Захар» показали, як вони проводять свою роботу, як зазначається, зі стримування противника. Ну, що означає зі стримування противника? Це коли танк, Хорнгруп, ось ці аеророзвідники коригують роботу цього танку, та просто що робить танк? Танк під'їжджає впритул фактично до ворожих позицій. Позиції тут, ну, як ви бачите, на жаль, є людські хати, які колись там були, а зараз це оборонні укріплення для окупантів. Так от і просто танк розвалює майже впритул е- піхоту противника. Будь-який піхотинець знає, що для нього найстрашніше, будучи в окопі, ну та, це дві речі, так що я вже називав, це каби по п'ятсот кілограмів, коли тобі падає вибухівка, але гіршим за це може бути хіба що постріл танку, тому що ти від нього не врятуєшся. І ти від нього, ти навіть не почуєш його моменту прильоту. Якщо артилерію можна якось зафіксувати, еф пі ві-дрон теж, от як би говорять наші бійці, страшна штука, тому що ти навіть не в бою можеш від нього постраждати, а розвантажуючи там вантажівку чи, чи просто перебуваючи де-інде, і тут бах, тебе прилетить еф пі ві-дрон. Тобто ти не в бою зустрінеш якісь неприємні наслідки. А от танк – це, це, це річ, яку не можна передбачити. Постріл і навіть ну, кількох секунд, напевно, не минає, як, як прилітає вже снаряд, і це дуже важкий снаряд, який, від якого врятуватися дуже складно. Дуже гучний снаряд. І для піхотинця це просто величезна-величезна кара. І от таку кару влаштовують із окупантами в районі якраз приватного сектора Авдіївського, поблизу Авдіївського коксохіма, східніше Авдіївського коксохіма, бійці танкового батальйону «Захар» сто шістнадцятої бригади, яка тут тримає рубежі і стримує піхотні ось ці групи противника, які, як я сказав, зараз активніше саме піхотою почали Почали просуватися, бо подейкують, що не дуже то російському командуванню подобаються ось ці рекордні втрати бронетехніки або металобрухту, як ми його називаємо, які сталися на Авдіївському, на Авдіївських рубежах, починаючи із десятого жовтня, відколи там почалися великі атаки. А я нагадаю, що справді втрати колосальні. Там генерал-полковник Сирський, командувач сухопутних військ, називав цифри вісімсот одиниць знищеної техніки противника. вісімсот, ну знищеної та пошкодженої. вісімсот! Це просто масштаби, кількість певних армій європейських країн. вісімсот одиниць. Це, ну, знаєте, як каже наш ворог, уму непостижимо.